Слухай, сестро, ти збираєшся вічно працювати у тому магазині?
Тримайся. Ось так, не бійся.
Софі, не дозволяй іншим нічого вирішувати за тебе.
Ти диви, як вона говорить з відьмою пустища.
З відьмою пустища? Так, це справді я.
Нічогеньке на тобі прокляття.
Оце дивний будинок.
Хай мати побачить, хто ти насправді.
Я тебе і у вигляді монстра не боюся.